Доброго дня, шановні читачі! Сьогодні я хочу познайомити вас з новою книгою, автором якої є Софі Кертлі. А називається вона «Шалений шлях додому». Видавництво «Ранок», 2022 рік. Ця історія про дружбу, долання страху, мужність і довіру, пошуки сім'ї і відродження надії. Якщо ви полюбляєте пригоди, то ця книга саме для вас. А зараз я хочу вам прочитати невеликий уривок. Хлопець скрикує і хапає мене за руку. І тоді ми біжимо, міцно тримаючись один за одного і ковзаючи по грязюці. Світло від блискавки мерехтить, наче у лісі працює дискотечний стробоскоп, і все навкруги святково блимає. Я нічого не бачу попереду себе, лише відчуваю гуркіт вітру за нашими спинами. Раптом просто перед нами виринає чорний отвір. Я тягну хлопця за собою, і ми разом пірнаємо у пащу печери мерців. Позаду зі страшенним тріском вдаряється об землю дерево. Лежачи животом вниз на прохолодній долівці печери, я відчуваю в усьому тілі гуркіт від його падіння. У повітрі шириться запах смаленого, як під час лісової пожежі або феєрверку. Ошелешений, я повільно сідаю, випльовуючи бруд із рота. У вухах дзвенить. Відчуваю, що хлопець на півтемряві дивиться на мене. Я повертаюсь до нього. «Чолімурам», – тихо каже він, теж сідаючи. Вираз його обличчя дуже серйозний, тому виглядає він старшим. Бере спис і торкається його блискучим кінчиком своїх грудей у тому місці, де розташоване серце. Я віддати тобі подяку. Потім торкається своїх грудей кінчиком списа. Я відчуваю його прохолоду через свою вологу футболку, але не відсахуюсь. У цьому немає потреби. Я йому довіряю, я розумію його. Я віддавати тобі подяку, повторює він ще раз. Нема за що, радий допомогти, відповідаю і відчуваю у краєчку ока сльозу. Я швидко змахую її, щоб він не помітив. Руки божевільно тремтять. Відвернувшись, я прижмурююсь і визираю з печери, намагаючись щось побачити крізь дощову завісу і гілки дерева, що впало. Блискавка потріскує і поблискує, а ліс нагадує зображення на дуже старій плівці. Я здригаюся від її спалаху. Грім лунає настільки голосно, що відгукується десь усередині тіла. Зазвичай я люблю грозу, але не зараз. Я люблю грозу, коли перебуваю вдома, в безпеці з мамою і татом. О, Господи, знову ці шалені феєрверки! Десь у грудях піднімається тяжка хвиля смутку. Я хочу додому, шепочу сам до себе. Хочу опинитись у безпечному місці, щоб хтось опікувався мною. Грім гуркоче голосно і протяжно. Голос грози, бурмочу я і дивлюсь вниз, а на мої тремтячі руки капають сльози. Я витираю їх. Цікаво, котра година? Цікаво, як давно я загубився? Цікаво, чи всі вони зараз біля вікна лікарні дивляться на грозу?
Цікаво, вони спохватились, що мене немає? Я витираю сльози футболкою. Як я потраплю додому? Нова блискавка розколює небо. Я міцно стискаю очі, намагаюся вичавити зі свідомості і грозу, і печеру. Уявляю, що чую, як лісничі з пошуково-рятувальної команди вигукують моє ім'я. Уявляю, як вони переговорюються і важко дихають, продираючись крізь хащі в бік печері мерців. Уявляю, як промені їхніх ліхтарів знаходять мене у цій темряві. Якщо вас зацікавила ця книга, ви можете прочитати в нашій бібліотеці на Шевченка.